Президента зараз найпростіше вийти з його позиції.
Сьогодні ми маємо позицію Вищої ради правосуддя, яка перекреслила конституційну реформу, і ми маємо позицію НАБУ, яка виступила чітко, що ми виступаємо за виконання Конституції. Але ми не маємо позиції президента. Чому людина, яка ініціювала цей законопроект, людина, яка гарантує виконання Конституції, до сих пір мовчить? Тому ми прийшли сьогодні до адміністрації президента, щоб зрозуміти, чи він дійсно брехун, чи він гарант Конституції.
Давайте так, хто ці люди на носі у гаранта?
Це ті судді, які всупереч обіцянкам президента були відпущені прямо в судовій залі. Ті судді, яких антикорупційне бюро і Генпрокуратура взяла на гарячому при подачі хабаря. Пам'ятаєте обіцянку президента? Таких суддей можна буде арештовувати без будь-яких рішень. Це брехня. І ці фамілії на носі президента тому найкраще підтвердження. Вища рада правосуддя приймає навіть не рішення, а публічне звернення, яким говорить, що не можна брати суддів під арешт без нашого дозволу, що прямо суперечить і КПК, і Конституції. Вища рада правосуддя – це ж не нові люди, це та сама Вища рада юстиції, яка проігнорувала 70% звернень по суддях Майдану. Це ті самі люди. Їх просто по-іншому назвали. Тому чекати від них адекватної реакції, тим більше після сьогоднішнього псевдорішення, немає сенсу.
Дуже багато суддів, які зараз дійсно, ну, роблять правосуддя, і вони, ті, хто були, виносили вироки по учасникам Майдану, автомайдану, по деяким ідуть справи, їх розглядають ті самі, які були учасниками цих справ. І, ну, виглядає дуже безглуздо. Я навіть йду свідком по справі в Голосіївському суді стосовно прокурора, який намагався дати хабар в НАБУ, і там головує в трійці суддів той, хто розглядав справу автомайдану.